А як часто у вас вимикають?
А, ну, дома взагалі не вимикали. А от по роботі в мене кухня на доставку їжі готової. Там вимикають, мабуть, три рази на день.
Нас не вимикають.
Взагалі не вимикають?
Один раз вимикали.
За весь період війни?
За весь період війни.
Круто.
Вдома вимикають з дев'ятої десь до дванадцятої і з п'ятої до дев'ятої, там до восьмої.
Десь чотири рази на добу.
Коли за графіком, коли ні. Не доводять е, зміну в графіку або неоперативно доводять.
Один раз вимикали, якщо чесно.
За весь період відключень?
Так.
Класно вам.
Раз в неділю.
А чим займаєтесь, коли вимикають?
Читаємо книжки з дитиною, граємо в настольні ігри.
Ну, я викладач, в мене, в принципі, режим нон-стоп і, не знаю, книги є. Е, оскільки електроплита, їжа не вариться, <laughs> готується заздалегідь, в принципі, весело.
Читаю, поки ще світло на вулиці. Потім темніє, лягаю спати. Все.
Ну, в принципі, на роботі, а як ввечері вимикають, так якось обходимось, книжки читаємо.
А що порадите мати українцям, щоб полегшити якось собі життя в умовах відключень?
Гарний настрій і віру в перемогу.
Терпіння, терпіння, терпіння.
Якщо мова йде про багатоквартирний будинок, все-таки типу лампи, да, газової, яку, яка треба, бо я теж збираюсь придбати, бо без неї ніяк, не знаю, як там надалі буде. Ну, гарний настрій. <laughs> От, бажано, ну, бажано планувати дуже сильно свій день. Тепер плани складаємо наперед, на день, на добу, по графіку. Дякуємо ДТЕК.
Павербанк, ліхтарик, свічки і гарний настрій.
Ми купили в юску е, гірлянди, обвішали весь будинок, включаємо і так, так освітлюємо.
Позитивний настрій.
Ну, мабуть, терпіння, <laughs> як і завжди.